Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити розклад на таку тему, що мені необхідно знати. Перш ніж розпочнемо, хочу вашу звернути увагу на те, що такі тематичні розклади на конкретну тему, вони будуть з певною періодичністю повторюватися на моєму каналі, адже я не хочу обмежуватися тільки і виключно до 4 варіантів. І тому що є ймовірність, що, наприклад, в цьому відео ви не знайдете для себе ані жодної відповіді, або, наприклад, якась ситуація не буде резонувати з вашою поточною життєвою ситуацією. Натомість в наступному відео ви знайдете для себе відповіді, і ситуація буде також резонувати з вашою. Так, і другий варіант, другий момент, те, що ви можете обирати як і один, так і всі 4 варіанти. І це значить одне, що в кожному варіанті є якась інформація, яку вам необхідно почути на даний момент. І зараз. Так, варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3, варіант номер 4. Можете обирати по карті, яка на вас дивиться, можете обирати по камінчику, можете обирати згідно своєї щасливої цифри. Якщо вам необхідно більше часу, можете натиснути на паузу, а ми розпочинаємо. Вітаю вас, варіант номер 1. Перша карта нам розкаже, що незабаром з'явиться у вашому житті. Ну, а в першу чергу, це може що з'явитися. Хтось може несправедливо з вами діяти стосовно вас досить несправедливо. Наприклад, навішати на вас всіх собак на роботі. Раз. А другий момент. Є можливість того, що незабаром може з'явитися те, що ваш шеф може сказати вам: слухай, маєш звільнитися з цієї роботи, нам необхідне твоє місце, так? І третій варіант. Будьте, будь ласка, обачні, особливо жінки в особистих стосунках, тому що є можливість того, що людина, яка може з'явитися, вона буде жорсткою, вона буде таким тираном, аб'юзером, токсичною особою, яка буде вас обмежувати і, скажімо так, яка в стосунках з вами може мати тільки і виключно корисливі власні цілі. І також ще хотілося б сказати, що хтось може знайти, ну, не до кінця професійного, не до кінця хорошого спеціаліста, особливо якщо ми говоримо про тему юриспруденції, про правове поле, і також не дуже хорошого лікаря, який, можливо, буде досить поверхнево підходити до своїх обов'язків і, скажімо так, йому буде головне прибуток, а не, наприклад, ваше здоров'я чи ваші проблеми, які необхідно вирішити. Добре, давайте ми подивимося, що з вашого минулого впливає на ваше сьогодення. Так, це могли в першу чергу бути якісь, знаєте, моменти, коли ви відсікали від себе зайве, коли ви, наприклад, розпочинали новий період свого життя, коли ви позбувалися токсичних людей, так? Могла також повпливати жінка, яка була, знаєте, така досить, можливо, холодна, можливо, це ваша мама, так? Чи яка проявляла все-таки мало емоцій і більше вас вчила, що там, наприклад, треба все контролювати, що треба бути, можливо, в якійсь мірі частково цинічним, думати про себе, що ви маєте осягнути вершин, що ви маєте бути найкращим чи найкращою. От, скажімо так, можливо, відсутність, я не можу сказати, що от повністю, але відсутність не те, що материнської любові, але якихось, можливо, материнських емоцій. Інколи замість того, щоб пожаліти і сказати, ну, нічого страшного, впав чи впала, а то могло бути у вашому випадку так, що не рюмсай, чоловіки не плачуть, чого ти плачеш? От в такому плані. Певна така холодність і, можливо, якась відстороненість. Так, це не обов'язково може бути мама, але може бути просто людина, яка мала досить таке важливе значення у вашому житті. Добре, давайте подивимося, як ваша підсвідомість впливає на ваші дії. Так, ваша підсвідомість має контроль над вашими діями. І, скоріше за все, є якісь моменти, над якими ви навіть, які дуже колись давно вплинули на ваше минуле, і ви навіть, можливо, забулися про ці моменти. Ви забулися, що воно колись у вашому житті могло мати вплив на те, як ви себе зараз поводитеся. Так? Другий момент, ви все-таки прислухаєтеся до своєї інтуїції, і це добре. Можливо, є просто якісь, знаєте, приховані аспекти, які, знову ж таки, впливають на вас сьогодні, і ви, можливо, про них забули. Ви навіть Можливо, знаєте, от інколи бувають якісь такі травми чи якісь такі ситуації дуже болючі, які наша пам'ять от випирає. І ми просто взагалі забуваємося, що колись це з нами могло статися. Далі, як ваші поточні дії можуть впливати на ваше майбутнє? Так, ваші поточні дії можуть впливати таким чином, що в деяких ситуаціях ви можете досить імпульсивно діяти, можливо, необдумано. Якщо це ви чоловік, то може, знаєте, ще як бути, що сьогодні одна жінка, завтра друга, післязавтра третя. Так, це, звісно, ваші дії можуть впливати на те, що ви от змотивовані, що ви маєте ціль і так далі. Але інколи ваші дії можуть бути, знову ж таки, ще раз повторюся, необдуманими. Для когось може, знаєте, на що повпливати? На те, що ви захочете повністю змінити своє життя і все-таки вирішите, наприклад, переїхати з іншого, наприклад, до іншого, наприклад, регіону. Ваші дії можуть також впливати, що ви будете дуже динамічно, дуже наполегливо, напористо йти до своєї цілі, але одночасно ось цей рух, він буде під контролем, але одночасно, наприклад, ви досягли швидко своєї цілі, вона вас перестала цікавити, йдете до іншої цілі. І, скажімо так, не буде, можливо, все-таки ваші дії можуть посприяти тому, що ви швидко можете перегорати чимось. Добре, і давайте подивимося рекомендації. Так. Ви можете досягти всього того, чого ви собі забажаєте. Пам'ятайте про це і, будь ласка, звертайте увагу на будь-які можливості, які ви маєте в цьому житті, які вам дають інші люди. Не намагайтеся дуже довго аналізувати, не намагайтеся все контролювати, так? Можливо, так, як вас вчили. Натомість є можливість, скористайтеся швидко, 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 тому що сьогодні можливість є, а завтра її може не бути. Ну що ж, перший варіант. Я вам дякую за перегляд, а ми приступаємо до другого варіанту. Доброго дня, другий варіант. Отже, перша карта у нас говорить, що незабаром з'явиться у вашому житті. А з'явиться у вашому житті хтось стане мамою, хтось комусь вдасться завагітніти, хтось, можливо, виношує, знаєте, якийсь свій план, якийсь свій проєкт, якусь свою ідею. І Ви зможете це все втілити в життя. Якесь, можливо, для когось чекає якесь розширення, процвітання, розвиток чогось. Ну, прекрасна карта, у когось, хтось незабаром все-таки, особливо жінки, так, для себе приймуть рішення, що, можливо, треба більше дбати про себе. Хтось незабаром стане дружиною, а хтось з чоловіків незабаром знайде, власне, таку хорошу дружину, яка зробить комфортним і приємним ваш дім. Так? Добре, давайте ми подивимося. Наступна карта у нас говорить, що з вашого минулого впливає на ваше сьогодення. Ну, дивіться, тут може впливати, можливо, колись у вашому житті була складне фінансове становище, ви намагалися економити, ви або ваші батьки не дозволяли собі, знаєте, на якусь певну розкіш. І, скоріше за все, те, що ви вмієте накопичувати фінанси, можливо, те, що ви вмієте правильно розпоряджатися своїм матеріальним чи фінансовим ресурсом, ви зможете реалізувати дуже добре проєкти, ви йдете до своєї цілі, так, те, що незабаром з'явиться. Ви зможете добре накопичувати ці гроші, так, на якісь більші там свої бажання, так, щоб, наприклад, для вашої родини всього вистачало. Дивимося, як ваша підсвідомість впливає на ваші дії. А ваша підсвідомість впливає таким чином, що треба відстоювати те, що ви маєте, відстоювати свою думку, відстоювати свою позицію, не завжди бути довірливим до людям, так? Тому що вони сьогодні вам посміхаються, завтра можуть посягати на те, чого ви досягли, на ваше майно, на вашу територію, скажімо так. Добре, дивимося, як ваші поточні дії впливають на ваше майбутнє. А впливають так, що вам постійно, можливо, буде мало. Вам постійно, можливо, буде мало, вам захочеться ще більше і більше і більше працювати. Це раз. Для когось хтось буде постійно незадоволеним своїм фінансовим становищем чи матеріальними ресурсами і так далі. А хтось просто, можливо, є дуже таким малоемоційним. І, скажімо, тоді, коли, наприклад, ваша партнерка хотіла більше емоцій, а ви не можете цього проявляти, тому що все-таки, і, можливо, вас вчили, що і, напевно, на те, що треба економити не лише гроші, а, скажімо так, і економити свої емоції, поменше їх проявляти. І дивимося рекомендації, що у вас тут. Так.
В першу чергу маєте ціль, йдіть до неї наполегливо, попри все. І пам'ятайте, що ви можете просити і треба просити в інших про свою допомогу, про допомогу. Оскільки це не є признаком слабкості, це навпаки є признаком сили, і інші люди з радістю вам можуть допомогти в чомусь. Ну що ж, двійки, непоганий варіант, я вам дякую, а ми переходимо до трійок. Доброго дня, варіант номер 3. Отже, перша карта нам показує, що незабаром вірветься в вашу реальність. Отже, перш за все, це незадоволення з себе. Другий момент. Може бути трохи підірване у вас здоров'я, ваш стан, ваш внутрішній стан через постійні стреси. Це може бути невдоволення також вашим фінансовим положенням. Хтось з вас, можливо, буде мати якісь проблеми чи перешкоди, перепони, які пов'язані з необдуманими та поспішними рішеннями. Далі дивимося, що з вашого минулого впливає на ваше сьогодення. Так, а впливають якісь певні ілюзії. Можливо, люди, які вам, знаєте, так насправді обіцяли багато чого хорошого, а результат виявився набагато гірший, ніж ви очікували. Люди, можливо, які вдягали маску, так, як ви бачите, а насправді вони тільки і чекали моменту, аби вставити вам палки в колеса. Так, можливо, саме недобросовісні люди якісь, так, недобросовісні, наприклад, партнери, які могли посприяти тому, що у вас можуть початися принаймні фінансові проблеми. Так, це, можливо, якось також ілюзорне бачення, нереалістичний підхід до конкретних питань. Можливо, ви просто бралися за багато справ одночасно і, скажімо так, там витратили свою енергію, там, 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 розпорошували свою енергію, не концентрувалися на чомусь іншому і, відповідно, може принести такий незадовільний для вас результат. Далі дивимося, як ваша підсвідомість впливає на ваші дії. А ваша підсвідомість впливає таким чином, що вона вам говорить, що необхідно рухатися, необхідно йти вперед, необхідно діяти. Планування треба планувати, це добре, натомість також треба робити перші практичні кроки, що не треба бездіяти. Ваша підсвідомість вам говорить, що необхідно реалістично дивитися на всі ситуації, раз.
І все-таки в будь-якій ситуації намагатися залишатися спокійним і не діяти на основі емоцій. І дивимося, як ваші поточні дії впливають на ваше майбутнє. Ну, ваші поточні дії можуть впливати таким чином, що ви можете діяти через вашу впертість, через відсутність певної еластичної позиції, ви можете не досягти своєї цілі. Або ви можете її досягти і швидко перегорите, і ви так, знаєте, будете собі сидіти і думати, а нафіга воно мені потрібно було? Також ваші теперішні дії можуть посприяти тому, що вам захочеться заризикувати, натомість ваші дії, вони не будуть аналізу, певної продуманості. Ось бачите, навіть на дні карта, яка говорить більше все-таки про, можливо, інфантильний підхід і необдуманий. Ви, знаєте, от швидко думаєте, не те, що навіть думаєте, ви швидко дієте. Ця імпульсивність, вона, знаєте, йде аж в мінус. Це добре, коли от ризик, але це може, знаєте, бути невиправданим. І давайте подивимося на сам кінець рекомендації. Так, рекомендація номер 1. В першу чергу завжди зберігайте спокій. І таким чином, яким ви дієте на даний момент, ви мало чого можете досягти. З маленькою ймовірністю ви цього можете загалом досягти. Тому намагайтеся діяти більш спокійно, не давайте волю своїм емоціям, не давайте собі також можливості ризикувати. Тут важливий все-таки є контроль. Але, знову ж таки, поміркований він має бути. Ну що, шановні трійки, дякую вам. А ми переходимо до варіанту номер 4. Доброго дня, варіант номер 4. І отже, перша карта – це у нас що незабаром з'явиться у вашому житті. А незабаром з'явиться якийсь певний застій, якесь небажання змін, якась певна, можливо, стагнація. Знаєте, страх перед змінами, страх перед новим. І через оцей страх ви можете мати певні проблеми. Всесвіт, коли бачить, що ви не будете приймати якісь зміни, якісь нові цикли власного життя, то воно буде, знаєте, діяти набагато жорсткіше. Наприклад, коли ви бачите, що робота вам не подобається, ви далі на ній сидите, сидите, мучитеся, мучитеся, вам уже всесвіт більш делікатніший натяк дає, потім ще один делікатніший, а на третій раз просто може, скажімо так, зробити таким чином, що вас звільнять з криками, чварами та певними непорозуміннями. Так? І знову ж таки, тут ще мені б хотілося б сказати, що в когось тут може бути певна депресія з цього приводу. Добре, давайте ми подивимося. Друга карта. Що з вашого минулого впливає на ваше сьогодення? Якась певна бездіяльність, якийсь страх соціально проявити себе, можливо, якась особа, яка була, знаєте, занадто жорстка, занадто така імпульсивна, яка на вас могла зриватися. Також це може бути, знаєте, ще що самообман, яким ви займалися. Можливо, ви могли необережно діяти в конкретних ситуаціях. Давайте подивимося, як ваша підсвідомість впливає на ваші дії. А ваша підсвідомість впливає таким чином, що ви не задоволені зі свого життя, зі свого, в першу чергу, фінансової стабільності, зі своєї, припустимо, роботи, з себе. Так, з того, що ви маєте дуже багато стресу в власному житті, і, скажімо так, це досить може сильно впливати на ваше здоров'я, в першу чергу на психосоматичному рівні. І давайте подивимося, як ваші поточні дії впливають на ваше майбутнє, радше вплинуть. А таким чином, що якщо ви будете діяти так, як ви дієте на даний момент, з великою ймовірністю ви будете будувати якісь там ілюзорні плани, ілюзорні там замки. І пам'ятайте, що рожеві окуляри, вони зазвичай розбиваються всередину, так? І потім може бути дуже боляче. Також це може вплинути на те, що в своє життя будете не те, що впускати, а тримати в своєму житті тих людей, які не до кінця є щирими з вами, які вдягають маску на себе, а так насправді чекають, коли вам вставити палки в колеса. Це щось подібне було і в попереднього варіанту. І давайте ми подивимося рекомендації.
Рекомендація номер 1. Якщо є якась можливість, скористайтеся з нею. Так, це зміни, так, це вихід з зони комфорту, але це вам дасть набагато кращий результат, це вам дасть те, можливо, чого ви прагнете. І не намагайтеся займати якусь таку пасивну позицію. І другий момент, що так, ви зможете досягти успіху, якщо будете користуватися тими можливостями, які вам дає оточення, які вам дає Всесвіт. Ну що ж, четвертий варіант, досить непоганий варіант, все залежить тільки і виключно від вас, чи ви захочете новизну впустити в своє життя. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.